Гуртожиток. Чоловічий гуртожиток. Повилазили, то вони тут ночували. Битком набилися. Так цікаво, що самі самці зараз тут. Ні, десь є і самочки видно. Але ці такі кучкою набилися. З добрим ранком, малиші, холодно, да. Привіт, як вам апартаменти? Такі штабелями, як оті китайці в своїх комфортабельних номерах. Такі прикольні, як віконечка такі. Ну, тут вони не живуть, просто ночують. А такий всім добрий ранок.